Про роль дронів у нинішній російсько-українській війні сказано і справді дуже багато.
Так.
Тому переможе той, в кого дронів буде більше, у кого вони будуть кращі. І заява, до речі, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля про те, що в Україні цього року буде виготовлено 1,5 мільйони дронів, і справді дуже потішила.
До речі, Володимир Зеленський запевнив, що в майбутньому ми зможемо виробляти взагалі 4 мільйони безпілотних апаратів на рік. Про те, як це стане можливо і про які саме безпілотники говорить президент і прем'єр, дізнавалися наші колеги.
Скільки дронів на місяць виготовляє Україна? Наразі звучать цифри про кілька мільйонів на рік. Чи достатня ця кількість та чи є всі потужності для цього?
Якщо питання стосується FPV, то вони вже давним-давно вироблені. І не тільки FPV, загальна кількість дронів, які виробляють там майже 300 українських підприємств в різних кількостях, в різних модифікаціях чогось або розробок принципово нових.
Українська промисловість, яка займається безпілотними системами, для них це не проблема, тому що основною рухомою силою є приватні компанії, які вміють масштабувати виробництво, які розуміють, як швидко налагодити виробництво і почати виробляти.
Величезна на перший погляд кількість виготовлених дронів насправді не є максимумом, певнять експерти, адже попит саме на ці засоби на фронті постійно збільшується.
В принципі, ми кажемо, якщо один підрозділ використовує близько 60 FPV-дронів, може використовувати за день, то насправді тут треба розуміти, яка кількість FPV-дронів нам треба на місяць, тому що велика кількість підрозділів, велика кількість напрямків.
Українські компанії чималу увагу приділяють не лише обсягам виробництва, але і якості самих безпілотників.
Якість дронів постійно збільшується, підвищується, і це пов'язано з тим, що це вимагає фронт з одного боку, а з іншого боку, ця якість дозволяє виконувати більш складні завдання більш надійно. І тому зараз не дуже вагаються, коли там треба трохи підвищити ціну.
Якщо на початку повномасштабного вторгнення собівартість того ж FPV-дрона становила кілька сотень доларів, то зараз ця ціна зросла в рази. Все залежить від комплектації, якості камери та акумулятора.
Ті гроші, які дає держава, і ті гроші, які дають волонтери, і інші фонди, їх не вистачає для того, щоб викупити все те, що вироблено нашими підприємцями.
Держава намагається нівелювати цю проблему за рахунок домовленостей з іноземними партнерами. Вони закуповують українське обладнання і постачають його нашим силам оборони. Йде мова про спільні розробки та підприємства, які реалізовуватимуть задум. Та все більше українських компаній йдуть до повної автономності своїх потужностей.
Є Навіть деякі контролери, деякі маленькі елементи, які все ж таки виробляються за кордоном, тому що Україна не закриває чіпову технологію, і є потреба закуповувати їх за кордоном. Але здебільшого, я би сказав, що основні вузлові компоненти виробляються в Україні.
У порівнянні з ворогом ми виграємо якістю і технологічністю своїх безпілотних систем.
Чи збільшувати кількість і йти шляхом от, збільшення кількості, я не впевнений. Я думаю, що зараз я бачу і з одного, і з іншого боку дуже багато розробок, пов'язаних з керуванням роєм. Різні алгоритми виробляються.
Експерти прогнозують, що надалі акцент буде на розвитку штучного інтелекту для того, аби стало можливим керування одразу декількома безпілотниками одночасно. І тоді виробництво дронів необхідно буде масштабувати ще більше. У наступному році мова йтиме вже про понад 4 мільйони дронів на рік.